Досі немає дозволу від США на удари далекобійної зброї вглиб на територію Російської Федерації, але Російська Федерація відвела свої літаки на більшу відстань, і це майже на 500 кілометрів. Також в інтерв'ю Зеленський заявив, що через брак озброєння Україна наразі не може оснастити навіть 4 із 14 бригад, які потрібно підготувати, і каже, що постачання зброї від партнерів відбувається дуже повільно. Почуємо більше у прямій мові.
For this, that's why we used our interior production of drones.
Нам потрібне внутрішнє виробництво дронів.
Not enough, but we did it.
Його недостатньо, але ми це зробили.
It goes.
І це триває.
As I said,
Як я вже казав, після восьмимісячної паузи, що передувала позитивному рішенню Конгресу США.
that after 8-month pause in decision before the decision of U.S.
Що ми зробили протягом цих місяців, усі мають зрозуміти.
Congress, what we did during these all 8 months, everybody has to understand.
Ми використовували усе, що могли, ми передали те, що в нас є в резервах, і те, що в нас є на складах, або в резервних бригадах, які нам зараз потрібні.
We used all we could. We moved what we have in reserves and
Андрій, що цікавого для себе виписали, визначили, розклали по пунктам? Те, що начебто з однієї сторони і нам надають далекобійної зброї, але з іншої сторони Росія відвела свої літаки на більшу відстань. Чи 500 кілометрів, півкілометра – це дуже мала відстань?
Давайте ми з вами от до ракет повернемося, да? І от попробуємо якось так прямо лінійно.
Ви хочете з кінця почати?
Ні, та зараз можна і з кінця, це залежить, як ви перевагу віддаєте аналізу. Президент, говорячи про бригади, він ж говорить не про ракети. Він говорить про стан постачання від наших партнерів до того, як виникло взагалі в часі і просторі питання, ну, надання можливості наносити удар по території Російської Федерації. І ми при цьому з вами там в 30 хвилин обговорюємо там центральне питання України на Генеральній асамблеї, про Сполучені Штати рішучу підтримку. Так рішуча підтримка, вона проявляється в тому, наскільки укомплектовані бригади. І в тому, що президент Байден сьогодні звертається до Конгресу і каже: слухайте, а можете мені пролонгувати момент використання 5,8 мільярда доларів повноважень по програмі PDF? Чекайте, тобто гроші виділені, повноваження в президента є, у нас є недоукомплектовані бригади 11. І ми зараз з вами говоримо, дивіться, тут взагалі проблем немає, нас цікавить тільки ракети. Ну так же ж неправильно говорити, да? Ну, тобто ми в частині в якійсь переступаємо те, що залежить, те, від чого залежить безпека наших бійців на фронті, можливості просування ворогу чи не просування ворогу, і концентруємо увагу, то було не тільки на F-16, то тепер тільки на ракетах. Ну це не зовсім так. Значить, треба розуміти, чому Сполучені Штати, маючи фінансовий ресурс виділений, його не виділили.
Тут немає обмежень. Це питання виключних повноважень президента. І наш президент, ну, відповідаючи на питання пана Фаріда Закарії, він, напевно, пробує теж для себе знайти цю відповідь, хоча, напевно, її знає, просто громадянам, ну, не зовсім коректно це чути. Далі ми повертаємося з вами до ракет. Ракети – це питання.
Яка відповідь?
Яка відповідь? Ну, відповідь знаходиться в стратегічних інтересах Сполучених Штатів і тому, яку вони визначили роль і характер військової кампанії України на 2024 рік, озвучуючи це словами помічника Джейкоба Саллівана восени минулого року. Ваше завдання – стримувати Російську Федерацію і вийти з сильної позиції на переговори. Стримувати – це означає мати достатньо ресурсів для того, щоб просування ворога було повільне і він знищувався, але недостатньо ресурсів для того, щоб ви здійснювали наступальні операції. Якщо ми говоримо про стратегічні документи, і це підтверджується не лише там звітами аналітичних груп РЕНД, але в тому числі і останнім інтерв'ю, яке давав міністр закордонних справ Польщі, де він провів французьким журналістам паралель з колоніальними війнами. Як змусити Російську Федерацію відмовитись від намірів, пов'язаних із окупацією України. Близько до тексту він сказав так: ну ви ж, французи, як ніхто знаєте, що таке колоніальні війни. Ну теж такий м'який підкол, м'яко кажучи, не дуже, я так думаю, що Макрону приємно було це читати. Каже, треба, щоб ціна, яку ви платите, була надто висока. І знову ми повертаємося до того, як це називається в документах аналітичних. Да? Це стратегія війни, пов'язана з підвищенням чи несенням підвищених затрат стороною противника. Наш противник, наступаючи, несе витрати і затрати з особового складу військової техніки і всього решти вище, ніж та сторона, яка знаходиться в обороні. Тому Сполучені Штати, розуміючи, що Україна повністю укомплектована, може здійснювати певні заходи, не зовсім з ними узгоджені, що буде виходити за межі тої стратегії, яку вони визначили, не використовують до кінця свої повноваження. Значить, вони діють стримано в рамках тої стратегії, яка в них прийнята, і, відповідно, дозвіл на ракетні озброєння вони надаватимуть так само, виходячи з таких принципів. Тому не можна говорити про те, що буде вирішене питання про надання ракетних озброєнь з дальністю ураження 800, 900 кілометрів, 600 кілометрів. Це будуть ті ж самі Storm Shadow, не американського виробництва, які будуть виключно наводитись з допомогою американських засобів супутникового зв'язку, і це буде не GPS, з дальністю польоту 250-300 кілометрів. З очікуванням того, що вони не будуть вражати цілі, тому що цілі Російська Федерація відводить. І це буде елемент, скажімо, стримування і контрольованої ескалації, якої Сполучені Штати дотримуються в рамках допомоги Україні в ході ведення війни. І тому в цій
Тобто, правильно я розумію, у Сполучених Штатах Америки, якщо надають дозвіл бити по території Російської Федерації, там більше ніж 500, наприклад, так, кілометрів, це означає, що Україна
Вони не нададуть дозвіл.
Україна перемагає, тобто Україна перетягує одіяло на свою сторону, і в цьому випадку буде там, наприклад, якнайшвидший розпад Російської Федерації.
Дивіться, ну, для того, щоб ми говорили з якимись цифрами, в Росії плюс-мінус 9 тисяч, ну, така цифра називається їх аналітичними центрами, об'єктів критичної інфраструктури. Це включає в себе електростанції, нафтопереробні бази, об'єкти ВПК, заводи з виробництва, центри прийняття рішень. Тобто у нас їх тисячі.
Зрозуміло. Це все, що дає гроші для Російської Федерації.
А тепер от скільки ракет має полетіти, щоб знищити 9 тисяч об'єктів, причому частина із них на Далекому Сході? Ну, типу, куди летіти трошки довше, ніж декілька тисяч кілометрів.
Угу.
А в наших партнерів ракет за різними оцінками, ну, допустимо, для війни з Китаєм двохпалатна комісія Конгресу Сполучених Штатів підготувала звіт про, скажімо, стан готовності до протистояння з Китаєм Сполучених Штатів і їхнього військово-промислового комплексу.
Угу.
За їхніми оцінками, у випадку обміну ракетними ударами ракет вистачить на 2 місяці.